І прожили ми наступний день, і настав вечір, і ви збираєтесь у ліжко, адже ніч для сну і для роботи. Дійсно, ви можете під Божим благословінням попросити сили горні супроводжувати ваш сон навчанням, оздоровленням, оздоровленням ваших фінансів, роботою з вашим родом, роботою з вашою кармою, роботою з вашою кар'єрою. Все це в ваших руках. Але будьте захищеними, попросіть захистити вас під час сну. А перед тим, як іти в це дивне царство, дивовижне сну, подякуйте за той день, що пройшов. Адже це був найліпший день у вашому житті, не дивлячись ні на що. Адже він минув. Подякуйте. І за цей день ви, можливо, з кимось спілкувались занадто емоційно і набрались чиїхось енергії або віддали свої. Тому попросіть ваших ангелів-охоронців, щоб вони повернули ваше і віддали чуже. І після цього програмуйте свій сон. Заплануйте певні або просто спіть. Солодко, гарно, насолоджуючись приємними снами. Отже, доброї ночі. Па-па.